Так, вітаю. Добрий ранок, шановні глядачі. Зараз налаштовуємо і почнемо проводити трансляцію. Так. Напишіть, будь ласка, нам в коментарях, хто нас дивиться, або поставте якісь реакції про те, що мене добре чути і ви мене гарно бачите, щоб ми могли почати з вами тему сьогоднішню. Так, бачу ваші реакції. Отож, можемо розпочинати. Сьогоднішня тема нашого з вами ефіру, вона буде присвячена актуальним новинам в сфері виплати заборгованостей за рішенням судів саме військовим пенсіонерам та пенсіонерам ем ве ес. Відповідно, одразу хочу наголосити на тому, що хто дивиться нас, але не підписаний, то підпишіться на наш канал як в Ютубі, так і в Фейсбуці, також на нашу телеграм-сторінку, посилання на яку також буде міститися під даним відео, щоб в подальшому не пропускати корисну інформацію з питань пенсійного забезпечення і мати можливість задавати питання і отримувати на них відповіді в прямих ефірах. Хто ж нас вже дивиться не вперше, прошу, відповідно, ставити ваші реакції, писати ваші питання, щоб ми в наступному прямому ефірі могли мати можливість відповісти на них. Отож, з приводу сьогоднішньої теми починаємо. Перше, що хочу сказати, що проблема заборгованості за судовими рішеннями сьогодні є дуже великою. На, наразі саме заборгованість за судовими рішеннями у пенсійній системі становить близько шістдесяти шести мільярдів гривень. І цей обсяг, він дуже швидко зростає. Чому зростає? Тому що щодня суди на території України, вони ухвалюють рішення на користь пенсіонерів щодо перерахунку пенсії. Відповідно, переважна частина існуючої заборгованості на сьогоднішній день, вона виникла саме по справам, судовим справам військових пенсіонерів та пенсіонерів силових структур, пенсії яких, відповідно, призначені і обраховуються по спецзакону.
Нагадаю, нагадаємо, що у дві тисячі вісімнадцятому році так, військовим пенсіонерам та пенсіонерам ем ве ес Пенсійний фонд зробив масовий перерахунок пенсій. Відповідно, даний перерахунок пенсій він був проведений із порушенням норм чинного законодавства та не в повному обсязі, і відповідно з того часу почався процес перерахунку пенсій в судовому порядку. Якщо ми говоримо про сьогоднішній день, то на сьогоднішній день існують такі способи підвищення пенсії в судовому порядку, як збільшити відсоток основного розміру пенсії від суми грошового забезпечення з сімдесяти відсотків, повернути додаткові види грошового забезпечення, далі зобов'язати пенсійний фонд нараховувати та виплачувати щомісячну президентську доплату у розмірі дві тисячі гривень, зняти обмеження максимального розміру пенсії, якщо сума пенсії військового пенсіонера або пенсіонера ем ве ес перевищує цю суму, а на сьогоднішній день це двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Також можна підвищити свою пенсію за рахунок перерахунку складової грошового забезпечення по актуальному прожитковому мінімуму. Це те, що стосується саме військових пенсіонерів. І, відповідно, у результаті таких судових процесів по перелічених мною питаннях утворилася оця величезна заборгованість за судовими рішеннями, яка продовжує зростати і надалі. Що кажуть у пенсійному фонді із приводу виплати заборгованостей? Пенсійний фонд повідомляє, так, якби, що фінансування пенсій, які призначені за нормами закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, у тому числі додаткових пенсій, доплат, надбавок та підвищень до них, відповідно, воно забезпечується за рахунок коштів державного бюджету. Тому нараховані на виконання рішень суду кошти, вони виплачуються лише в межах затверджених бюджетних призначень на погашення заборгованості з пенсійних виплат за рішенням суду. Черговість виплат, відповідно, на виконання рішення судів, вона визначається датою набрання рішенням суду законну, законної сили, відповідно. На думку органів пенсійного фонду, невиплата грошових коштів за відсутності відповідного фінансового забезпечення та фактичної відсутності коштів це не може вважатися невиконанням судового рішення без поважних причин, оскільки органи пенсійного фонду не мають саме можливості виконати судове рішення в частині виплати коштів, нарахованих за рішенням суду, а інших фінансових можливостей для здійснення виплат орган пенсійного фонду не має. Якщо ми з вами проаналізуємо останні три роки, то можна побачити, що обсяг бюджетних призначень Пенсійного фонду України на дві тисячі двадцять перший — двадцять третій роки на погашення заборгованості із пенсійних виплат за рішенням суду, він передбачений бюджетом саме Пенсійного фонду України на відповідний бюджетний рік і становив безпосередньо м, е, по, е, бюджет пенсійного фонду, відповідно, на двадцять перший та двадцять третій роки кожного року становив у сумі триста шістдесят мільйонів гривень. Відповідно, у дві тисячі двадцять першому році за рахунок коштів державного бюджету України пенсійним фондом було проведено погашення заборгованості з пенсійних виплат в порядку черговості по рішенням суду, які набрали законну силу по період саме по одинадцяте листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. У двадцять другому році за рахунок коштів державного бюджету України пенсійним фондом було проведено погашення заборгованостей по рішенням суду, які набрали законну силу по, відповідно, сьоме липня дві тисячі двадцятого року. У межах відповідних бюджетних призначень у дві тисячі двадцять третьому році було забезпечено виплату цих заборгованостей, які нараховані на виконання рішення судів, включно по двадцяте вересня дві тисячі двадцятого року. Відповідно, якщо ми, м, проаналізували дані, які, е, повідомив нам один із територіальних органів Пенсійного фонду України, то, е, в даному випадку за рахунок коштів державного бюджету України, які були виділені на погашення заборгованостей протягом трьох останніх років, тобто в двадцять першому, двадцять другому та двадцять третьому роках, е, зокрема, Пенсійному фонду, одному із головних управлінь Пенсійного фонду України вдалося. Е, звертаю вашу увагу і акцентую увагу на тому, задумайтеся, будь ласка, е, на те, що в двадцять першому році на ці триста шістдесят мільйонів гривень вдалося провести виплату заборгованостей лише по п'ятисот дев'яти рішеннях суду. У дві тисячі двадцять другому році, знову ж таки, ці триста шістдесят мільйонів вони теж освоїли, і на цю суму, відповідно, вдалося погасити заборгованостей по рішенням суду у кількості вісімсот рішень суду. А в дві тисячі двадцять третьому році всього-навсього цих коштів було виділено і, е, вистачило на двісті тридцять два рішення суду. Так, якщо, е, взяти для порівняння, то, е, підняти саме звіт Пенсійного фонду України, який вони публікують на своїх офіційних, на своєму офіційному сайті, то в двадцять першому році у судах було відкрито більше, вдумайтеся в цю цифру, більше дев'яноста семи тисяч проваджень. Відповідно, це, тобто військові, е, пенсіонери і інші пенсіонери, вони зверталися с-, до судів з питань пенсійного, е, забезпечення, з приводу перерахунку або призначення пенсій. І, відповідно, е, із Кількості цих звернень більше шістдесяти трьох тисяч судових справ, вони були розглянуті і були прийняті рішення про задоволення позовних вимог. Тобто були винесені рішення не на користь пенсійного фонду, а на користь пенсіонера, в результаті чого була нарахована сума заборгованості. Тобто так, якби бачимо, що в двадцять першому році було більше ніж шістдесят три тисячі позовів задоволені, так, якби до пенсійного фонду, а лише із цієї великої кількості вдалося погасити заборгованостей по більше, трошечки більше, ніж п'ятсот рішень. Тому ми бачимо, що, очевидно, кошти, які виділяються, їх дуже мало, і ем, ніхто не може сказати, скільки років, якщо й надалі будуть виділятися відповідно кошти в такому розмірі, скільки потрібно буде чекати, щоб реально отримати цю суму заборгованості. Тому що, знову ж таки, протягом двадцять другого року у судах в даному випадку було відкрито більше ніж сто шістдесят тисяч проваджень за позовами щодо пенсійного забезпечення, і найбільше позовів, відповідно, воно було саме подано щодо пенсій військовослужбовців. Зокрема, відповідно, згідно зі звітом, це більше ніж вісімдесят дев'ять тисяч судових позовів, відповідно, позовів і, відповідно, така ж кількість судових проваджень. Якщо ми візьмемо за дві тисячі двадцять третій рік, то уже в двадцять третьому році кількість судових справ, кількість звернень до судів, до органів пенсійного фонду склала більше ніж двісті тисяч, відповідно, справ. І е, в даному випадку більше ніж сто тридцять дев'ять тисяч справ – це саме справи, які стосувалися призначення або перерахунку пенсій військовослужбовцям. Якщо ми візьмемо саме перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року, то вже на сьогоднішній день у судах України було відкрито більше ніж сто десять тисяч проваджень, у яких, відповідно, відповідачем або третьою особою є орган пенсійного фонду, і з них, відповідно, за даними пенсійного фонду, більше ніж сто п'ять тисяч проваджень на суму більше ніж дев'ятсот двадцять мільйонів гривень. Це щодо позовів за зверненнями пенсіонерів, військових, пенсіонерів ем ве ес щодо перерахунку їх пенсій. Тому в даному випадку ми бачимо, що з кожним роком кількість звернень до судів зростає. І, відповідно, але сума протягом трьох останніх років, які, яка виділяється на погашення ось цієї заборгованості, яка утворилася внаслідок рішень судів, вона фактично не змінювалася і Теж треба звернути увагу на ту обставину, що чим пізніше, так якби пенсіонер звертається до суду, відповідно, тим довший цей період невиплати пенсії в повному обсязі, і тим більша сума на виконання рішення суду утворюється на підставі судового рішення за минулий період по пенсії. Що ж ми маємо в двадцять четвертому році? Маємо те, що одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Кабінетом міністрів України було затверджено бюджет Пенсійного фонду України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Що у ньому передбачено відносно погашення заборгованості, яка утворилася по рішенням суду? Передбачені були кошти і, знову ж таки, виділено на погашення заборгованостей із пенсійних виплат за рішенням суду аж п'ятсот мільйонів гривень. Так, це більше на сто сорок мільйонів, ніж виділялося у попередніх роках трьох, відповідно, але ж знову ж таки у порівнянні із кількості звернень до суду, ем, сказати, що цих коштів е, вистачить, щоб погасити всю заборгованість, однозначно ми не можемо. Відповідно, наскільки вистачить цієї суми, наскільки місяців, так, тому що ми теж маємо розуміти, що і в порівнянні, так, якби із минулими роками, зазвичай цих сум, які виділяють, їх достатньо для того, щоб погасити заборгованостей, заборгованості по рішенням суду за декілька місяців. Тому на сьогоднішній день п'ятсот мільйонів виділено, і ці п'ятсот мільйонів, вони розподілені відповідно на різні пенсійні фонди по Україні, і е, пенсійні фонди вже почали освоювати так, якби е, ці кошти, виділені на погашення. Тобто пенсіонери, які отримали рішення щодо перерахунку своїх пенсій саме у період із двадцятого вересня двадцятого року і далі, то, відповідно, їм вже пенсійний фонд деяким виплатив заборгованість, яка утворилася за цей період на підставі рішення суду. Відповідно, на сьогоднішній день виплати коштів продовжуються. Так, ми мусимо теж вказати, що це невеликі суми заборгованостей, кожного своя сума, в когось двадцять тисяч гривень, в когось п'ятдесят тисяч гривень, в когось шістдесят тисяч гривень, так, є там і дев'яносто тисяч гривень, відповідно, якщо провести так, якби аналіз із того, що е, З тієї інформації, яку ми володіємо, враховуючи, що наші клієнти, так, яким ми перераховували пенсію, вони також, дехто вже з них отримав заборгованість ще в минулих роках, дехто зараз ось-ось-ось отримує, хтось вже отримав, як тільки виділили, виділили ці п'ятсот мільйонів гривень. Але ж знову ж таки, ми всі дуже добре розуміємо, що цих коштів недостатньо, щоб погасити, ну, якусь величезну кількість цієї заборгованості. Відповідно, що е, хочу сказати, що на наше переконання, з чим також погоджується і Верховний суд, що здійснення виплати заборгованості по пенсії, воно не може ставитися в залежність від бюджетних асигнувань, а органи державної влади не можуть посилатися на відсутність коштів як на причину невиконання своїх зобов'язань за рішенням суду. Хочу нагадати, що рішення суду, вони є обов'язковими на всій території України і, відповідно, мають виконуватися саме негайно. Тому те, як зараз відбувається погашення виплати заборгованості, зрозуміло, що воно не відповідає тим принципам конституційним, які закладені відносно виконання рішення суду, відносно обов'язковості рішення суду, але як є. Фактично, єдиною причиною, яка ускладнює виконання рішення суду на сьогоднішній день, є саме неналежне фінансування витрат по виплаті пенсій. Проблема невиконання саме судових рішень у соціальних спорах, вона має загальнодержавний характер. Тобто проблеми із виконанням рішенням суду, вони не є, ця проблема не є індивідуальною, вона саме охоплюється загальною проблемою і е, саме загальною проблемою належного виконання рішень судів у соціальній сфері. І е, ця проблема потребує систематичного підходу до її вирішення саме на найвищих рівнях органів державної влади. Тому ми в бюро зараз активно працюємо над алгоритмом дій, які ми віримо, що е, обов'язково мають привести до вирішення цього питання на загальнодержавному рівні. Тому обов'язково слідкуйте за інформацією, яку ми публікуємо, щоб не пропустити свій шанс отримати за життя ось цю заборгованість, яка нарахована на виконання рішення суду. А всім військовим пенсіонерам та пенсіонерам ем ве ес, хто ще не почав процес перерахунку своєї пенсії, наполегливо рекомендуємо зробити це вже зараз, адже вигода від цього очевидна в плані того, що одразу, коли є рішення суду, ви почнете отримувати свою пенсію вже в новому розмірі.
І, відповідно, ви закріпите за собою право на отримання недоотриманої пенсії за минулий період. Пам'ятаємо, що чим швидше, відповідно, буде нарахована ця сума заборгованості, тим, відповідно, у вас буде більше шансів на її отримання, саме на реальне отримання. Тому, відповідно, працюємо далі. Обов'язково вам повідомимо в подальшому новини, які стосуються виплати заборгованостей. Обов'язково поділимося нашими, нашими якби, діями в плані цього і будемо вас інформувати. Наразі я дякую вам за прямий ефір, хто, всіх, хто долучився, всі, хто нас дивляться. Ваші питання ми бачимо під прямим ефіром, обов'язково будемо їх опрацьовувати. І у четвер, як завжди, у нас теж очікується ефір, пряма трансляція, на якій ми будемо надавати відповідь на ваші питання. Тому залишайте питання у коментарях під даним відео, у чатах, відповідно, підписуйтеся на сторінку адвокатського бюро Івана Хомича у Фейсбуці, підписуйтеся на Ютубі, ставте лайки, реакції і до нових зустрічей. Бажаю вам гарного дня!